Добрий день, малята! Сьогодні я хочу з вами пограти в цікаві ігри. Готові? І так, перша гра називається «Овочева історія». На городі жили-поживали овочі. Вони вже дозріли і хотіли, щоб їх зірвали. Найбільше старався кабачок. Він хотів, щоб його помітили. Він був ось такий товстий, круглий, перекочувався з одного боку на інший і казав ух, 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 ух. Також на городі росла гарнюня морква. Вона виставила свій довгий хвіст над землею і розмахувала їм, пританцьовуючи. Ось так. Також на городі вирос поважний огірок. Він склав свої листочки за спину, підняв високо догори голову і поважно ходив по городу. Ось так, ось так. Також на городі виросла гарна, весела, добра картопля. Вона усіх мирила і танцювала. Ось так, ось так. І інші овочі ставали з нею в веселий хоровод. А тепер пограємо в наступну гру. Вона називається «Дітки яблучка зривають по дві та три штучки». Дітки яблучка зривають по дві та три штучки. А щоб нам їх з'їсти, треба мити ручки. Давайте помиємо ручки. Дітки весело біжать, забруднились трішки. А щоб лягти у ліжко, треба мити ніжки. Помили наші ніжки. На картинці гарний м'ячик, білочка, грибочки. А щоб добре нам їх бачить, треба мити очки. Помили очки. Дітки зернятка їдять, кидають шкарлупки. А як зернятка поїли, треба чистить зубки. Давайте почистимо зубки. Наступна гра – злива. На вулиці піднявся сильний вітер, тримо долоньку об долоньку. Почав крапати дощик. Дощик посилювався. Почалася сильна буря. Град. Дощ стихає. Вітер стихає.
Крапають маленькі краплинки. Вийшло сонечко. Помахали сонечку, посміхнулися. Малята, вам сподобалися ігри? Тоді до нових зустрічей. До побачення!